Його гумористичні та сатиричні твори, особливо народні усмішки, знають мільйони українців по обидва боки океану. Його життя було сповнене болю за рідну землю, її природу, мову, історію, мистецтво. Постать визначного українського гумориста Павла Глазового ще розкривається своєю багатогранністю в дослідженнях науковців-критиків. Він був лауреатом літературної премії імені Остапа Вишні, проте не став чомусь ще за життя шевченківським лауреатом. Можливо, цей заслужений титул біля імені видатного українця незабаром допишуть, проте вже посмертно.
Його батьки походять із селища Скалеватка, яке знаходилося в районі теперішніх відвалів Інгулецького ГЗК. Потім у кінці 19 століття ці землі іноземцями були викуплені для розробки залізної руди. І батьки переїхали у селище Новоскалеватку, Казанківський район тодішньої Миколаївської області, тепер Кіровоградщина. І саме там і народився у 22-му році Павло Глазовий. А коли почався Великий голод, вони переїхали у селище Новий Кривий Ріг. Це район теперішнього Югока та Енкагока. І там вони жили у мікрорайоні Осички, нині ж у селищі Осички, теперішній мікрорайон Всебратське.
З Кривим Рогом письменника пов'язує багато, тут вдячні земляки пам'ятають його і шанують.
За допомогою Павла Глазового вийшла ось оця книжечка «Криворізькі усмішки» у 61-му році. Це книга гумористичних віршів та оповідань наших криворізьких письменників. Глазовий виступив редактором. Він пробив у Києві дозвіл для криворізьких авторів, нікому невідомих, щоб видати ось оцю книжку.
Павло Прокопович Глазовий є автором 22 збірок гумористичних та сатиричних творів, а також 8 збірок віршів для дітей. 11 років працював заступником головного редактора найпопулярнішого українського гумористичного журналу «Перець». Членом редколегії цього популярного видання залишався до самої смерті. Учнем та добрим товаришем видатного гумориста є криворізький письменник Василь Сичов, котрий про Павла Прокоповича говорить з особливою теплотою та повагою.
Мне в жизни сказочно повезло. Я дружил с гением, гением юмора. Он называл меня своим другом, я его называл своим учителем. Как учитель он мне помог и советами своими, и долгими беседами о литературе, о призвании литератора и особенно юмориста. Достаточно вспомнить его такой совет. Он говорил: вот возьмите обыкновенное яйцо куриное, вот прибавьте к нему что-нибудь или убавьте от него. Это уже будет не яйцо. Вот так должен быть и стих. Он должен быть идеален. Стих, юмористический стих, состоит из спирта, говорил он, и воды. Вот надо, говорит, в этом стихотворении сделать так, чтобы воды было минимум и был один спирт. Спирт, то есть юмор.
За словами Василя Сичова, Павло Прокопович був не лише особистістю талановитою та ерудованою, а й людиною надзвичайно широкої душі.
Личность эта была необычайно яркая.
и запоминающаяся на всю жизнь. Это был не только большой поэт-юморист, но и как человек, замечательный человек, большой эрудит. Он много видел, много пережил. За его плечами была война. Он служил стрелком-радистом в авиации. Он видел Остапа Вишню, видел Бажана, Максима Рыльского, Малышка, Сергея Михалкова, Шолохова, Никулина. Ему было о чем рассказывать, было о чем вспоминать. Я всю эту информацию я записывал, и она войдет в мою третью книгу, книгу прозаическую, где Павлу Глазовому будет посвящена отдельная глава.
Двотомник Павла Глазового «Велика сміхологія» закінчується віршем, що виражає життєве кредо письменника. «Коли у мене на могилі чудесний виросте будяк, хотів би я, щоб друзі милі про мене згадували так. Ти пам'ятаєш Глазового? Невже забув? Це той Павло, який життя прожив для того, щоб людям весело було».